В селищі Горенка, що на Київщині, тривають суперечки за землю та її цільове призначення.
Рада села Горенка змінила генеральний план та розподілила ті 6 гектарів землі на ділянки по 6 соток, де мали отримати учасники АТО. Та всупереч закону дані ділянки вони розподілили між собою, отримали, всі ці ділянки отримали або депутати, або їх близькі родичі недальні, тобто син, брат, мати, батько.
Невдоволені жителі Горенки вийшли на протест та подали клопотання до суду стосовно незаконного присвоєння чиновниками цієї землі.
Місцеві претенденти і бивший голова сільської ради із своїми поплічниками порушує права громадян села Горянки. І, скажімо так, я не міг не звернути увагу і спробувати хоч якимось чином допомогти даній громаді, оскільки тут, ну, скажімо так, назвати це місцевою владою, у мене бажання такого немає.
Згідно з генпланом на 2013 рік, на цій землі повинні були збудувати школу, клуб та дитячий садочок. Після початку бойових дій на сході України частину цієї землі було вирішено віддати учасникам АТО. Суд прийняв на розгляд клопотання та виніс вирок взяти під арешт землю до вияснення нових обставин справи.
Анатолий Михайлович ему ответил в письменном виде, вот, это самое, что участков нету и в ближайшее время не будет, так что извините, пожалуйста.
Активісти громадської приймальні народного депутата Андрія Білецького і надалі будуть продовжувати слідкувати за вирішенням цієї справи.